Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні спечем кальцоне. Піцу ми вже пекли декілька разів, а кальцоне ще ні разу не пекли. Так, замішуємо тісто. Стакан теплої водички, в мене двісті двадцять мілілітрів. Чайну ложку дріжджів кладу сюди, чайну ложку цукру, десь пів чайної, трішки менше, солі, столову ложку олії. Розбовтаю зараз гарно, і хай хвилинку постоїть, я борошно тим часом підготую. Борошно я завжди беру різних виробників. У мене часто запитують, яким ви борошном користуєтесь. Різне. Беру оце по кілограму різних виробників і підмішую постійно. І я знаю, що все буде добре. Борошна треба від триста грамів приблизно. Вію я завжди поступово і замішую. І не забувайте, тісто любить тишу, спокій, і все вийде. Щоб не забити сильно тісто, але то війте борошно поступово, все буде добре. Якщо боїтесь, то не робіть, а якщо робите, то не бійтеся, наш такий девіз. Все вийде, все буде добре. Замішую, дівчатка, довгенько, поки мисочка і руки стануть чистими. Можна на поверхні замішувати. Я завжди домішую на поверхні. Кальцоне, дівчата, це закрита піца. Вона печеться як великий вареник такий. Тісто вже я замісила, таке хороше. Можна його залишити тут на півгодинки, накрити мисочкою, але я залишу його в мисочці. Ось так. Вкутаю в плівку і хай півгодинки постоїть, а я тим часом підготую начинку. Для начинки в кого що є. Грибочки можна, ковбаску там різних сортів, можна шинку, можна якийсь там бекон. Е, закрита піца любить туди, щоб всього такого накласти. Помідорчик не треба, бо буде витікати сік. Сир теж. Моцарелки можна, можна якийсь твердий, хто який любить, такий і готуйте. А я зараз подивлюсь, що в мене є, та й приготую. Пройшло трішки часу, викладаю я тісто на поверхню і ділю його на три частинки, на три рівних частинки. Одну частинку я кладу в холодильник. Зараз закутаю в кульочок і кладу в холодильник. Завтра я спечу з нього піцу в сковороді. Покажу, як в сковороді пекти. А з цих двох кусків я розкачую таких два млинці по черзі. Кладу я ось сюди на поверхню, на жаровню. Ось так.
Рівненько. По черзі один. Тепер треба зробити соус. Ось я десь ложку взяла кетчупу і десь ложку майонезу. І добавлю приправу до піци. Можна орегано трішки додати. Не можна, а треба. Піца любить орегано. Зараз розбовтаю. І половину приблизно десь ложку я кладу ось тут, з цієї сторони. Але не до країв. Це соус. Тепер я підготувала начинку. Тут різні ковбаси, у мене сир різненький, який був, такий покришила. Тепер потрошку я оце кладу сюди на цей соус ковбаски. У мене різна, то я грибочків. Тут у мене три гриба. Так, шинка. Зверху сир, дівчата. Сир уже ж, звісно, хто скільки хоче. Тепер загортаємо, дівчата, вареник. Це у нас великий вареник. Ось так. Ось. Щоб видно було. І роблю віночок. Це я для того роблю віночок, щоб було і гарно, і начинка не витекла. Взагалі-то в начинку кладіть все, що ви хочете. Відварене м'ясо, ковбаси, які любите, сосиски. Ось так. Я зробила віночок, розрівняла. Ось так. Це перший. Розкачую інший кусок тіста. Забулася включити духовку. Зараз я включу. Так само розкачую і другий млинець. Тепер кладу його ось так. Ось сюди, щоб ось сюди бортик був, а сюди внахльост. Хай так буде, так треба, дівчата. Ось так. Тепер так само соус. Хто який любить, кладемо. Так, і так само, в кого що є. Грибочків покладу на дно, ковбаски. У мене ще накришила багато начинки, то завтра піцу спечем в сковороді. Шинка, в кого що є. І сир.
Тепер беру цю сторону, про яку я розповідала, що лежить на цьому. І ось роблю я так само вареника великого і защіпую. Ось так, дівчата. Хочете, якщо вийде у вас віночок зробити, його не важко робити, то зробіть. Ні, то так і буде. Я зроблю. Я віночки вмію робити. Вірніше, не так, як усі, хтось гарно робить, а я просто так позащіпую. Духовка в мене вже гріється, дівчата. Ось так. Теж так розплескаю. Ось. Начинки можете багато накласти. Це вже за бажанням. Це я зараз вкутаю пленочку, поставлю в холодильник, завтра в нас буде піца ще. З того кусочка, що я вже поклала в холодильник. Дівчатка, тепер оці зверху я вареники мажу оливковою олією і притрушую зверху орігано. Хто не любить, не трусіть. Це вже індивідуально. І ставлю в духовку. Розігріту гарно, так на двісті градусів не менше. І випікаю. Не знаю, скільки хвилин. Потім скажу. Ось так вони спеклись, ці кальцоне. Подають їх ось так на дощечці. Прибори, що ножик і вилка. Дуже не терпиться розрізати. Ось такий він всередині. Я їх так і їм, дівчата. Просто ось так. Хтось вилкою, хтось ножиком, а я просто ось хай трішки прохолоне і це називається закрита піца, дівчата. Дуже смачно, чесно. Рекомендую. Не дочекаюсь, поки я його буду їсти. Маринка вже чекає, другий для неї. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!